Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. Педілантус. Такий гарний варієгатний молочайник. Таке в нього гарне листя. Я вам скажу, 1,5 метри висотою. Уже цей вазончик у мене. Дерево. Кожного року я його стрижу. Бачите? Кожного року я його стрижу. Ну, сьогодні у нас субота. Бачите, який він? Зараз, зараз. Тому що стою ж я на колінах, доросла жінка, але ж мені треба встати. Бачите, який гарний, здоровий, зв'язаний тут уже, тому що зараз він уже так і не тримається у мене. Зараз я буду зрізати просто оцю верхушку і ставити на укорінення. І потім буду по декілька штук садити, і будуть такі гарні вазончики. Ой, мої дорогенькі, от мені жіночка одна написала, ну, звичайно, ми ж розуміємо, хто що пише, тому що коли я сказала, що я стараюся розмовляти на українській мові, та я не стараюся, я розмовляю, просто що розмовляти гарно українською мовою, то я ще не вмію, тому що, ну, колись я була російськомовна людина, як і дуже багато людей у нашій країні. Ну і, знаєте ж, боти ж пишуть там різні, різні дурниці, так, щоб вивести ж вас на... Ой, на що? На розмову, щоб там же ж в коментарях було чорт зна що. То я вам скажу, що не знаю, правильно чи неправильно, я видалила просто і все, навіть не почала щось їй, щоб вона щось зрозуміла. Знаєте, як дурниці пише, то, мабуть, і не зрозуміє. Ну, що ви багато говорите? Ну, то я ж спілкуюся зі своїми друзями, то й говорю, то й розмовляю. У мене ж не кулінарний канал, правильно? А якщо ви заходите на канал, от як я заходжу на канал, так, буває, так висвічується якийсь новий канал, щось цікаве. Я заходжу і читаю зразу історію. Почитала, звідки людина, яка держава. Потім дивлюсь декілька відео. Не просто одне те, що мені цікаве, тому що те я можу просто його, як говориться, сохранити і все. Але буває, що людина дійсно цікава. Подивилась декілька відео, все. Якщо мені людина цікава, я тоді підписуюсь. Але обов'язково читаю історію каналу, тобто, що людина про себе пише. Ну, люди ж у нас не читають нічого, подивились відео і пишуть різні дурниці. Так? У мене канал не кулінарний, тому про життя під час війни. Я живу в Бучанському районі, це під Києвом, тому у мене канал, він і створювався для цього, що Життя під час війни, розумієте? Тому що в мене були такі стреси після окупації, дуже великі. А так як я доросла людина, розумієте, то проблеми були зі здоров'ям, ну, звичайно, коли бурятська морда тобі тиче автоматом в тебе, а звіріні очі, то як ви думаєте, і взагалі? І взагалі. То в мене була така стресова ситуація, а я взагалі по своїй натурі, мені завжди цікаво бути наодинці. Ну, я така завжди була людина, так? А тут же ж уже ж так цікаво, що <laughs> вже криша могла поїхати. Тому мій лікар, це мене просто, він мене заставив зробити канал. Тому канал у мене не кулінарний, а просто про життя під час війни. Як ми живемо, як ми виживаємо, як ми допомагаємо. Ось про це у мене канал. Але ж люди не читають і хочуть, щоб тільки так, як вони хочуть. Ну, до чого я це розповідаю? Бачите, отаке вже велике дерево. Сьогодні у нас субота, я думаю, ж взяла ножичка. Цей у мене вазончик, він просто стоїть отак біля вікна. Так, думаю, візьму, позрізаю ці всі верхушечки вже весна, можна зрізати. Зріжу ці всі верхушечки, от, і поставлю на укорінення. Скажу вам, не дуже себе гарно я почувала. Ось уже такий вазончик, бачите, який він гарненький вже. Це в прошлому році я укоріняла. Тепер він росте в маленькому горщику, тепер мені його треба просто пересадити у більший горщик. Отак по декілька штук укорінила і із таких маленьких віточок отаке виростає у нас чудо. Бачите, яка краса. Ну, не дуже гарно почуваю, спина болить, все таке. От, думаю, зріжу цю верхушку, поставлю на укорінення. Ну, так, собі намітила поки що таку роботу, бо на вулиці у нас зовсім не тепло, якийсь вітер холодний, такий колючий. Так? Ось така у мене ще драценочка є. У мене було дуже багато квітів, дуже-дуже-дуже. Але я ж кажу, я їх усі дарувала і продала, я колись у школу багато давала. Настрій у мене був зранку зовсім нікакой, нікакой. Ну, дивлюся, що мені треба обрізати, що мені треба робити, як його обрізати. Ну, я обрізаю завжди оцю верхушку, я її всю обрізаю. Воно, бачите, в прошлому році я обрізала, і який гарний верх знову наріс. А це ж у прошлому році я обрізала оцей весь верх. Ну, як обріжу, тоді покажу. Думаю, ну зараз буду обрізати все, як потрібно.
І що я вам скажу, мої дорогенькі? Лена, ви мене там бачите чи ні? <laughs> Ви мене там бачите чи не бачите? <laughs> Лена, обалдеть! І я вам скажу, бац, приходить мені на телефон сообщення. Посилка. Бачите, ось коробочка. Я вже її відкрила, все як потрібно. Посилка. Я думаю, матір Божа, я ж зразу ж не читаю, знаєте, думаю, яка посилка? Я ж нікому нічого. Ну, те, що я вже відіслала там, то я вже знаю, що воно прийшло, розумієте? Я вже це все знаю. Але ж мені нічого не повинно приходити, тому що приходять же різні такі, знаєте, то вам ви виграли якийсь приз, то якусь посилку, щось таке. Я потім читаю Срібленко Олена. Думаю, матір Божа, що це таке? Що це таке? Лена, ніякого не було навіть намёка, як говориться. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Дочка моя каже, ну я схожу ж зараз заберу швиденько, раз уже вона прийшла, ну, чи в 10 годин, щось отаке. То каже, піду та заберу. Ну, пішла вона, я кажу, ну йди, забирай, якщо, то я тобі прийду, допоможу. Я вам скажу, що мені було погано і дурно. Тому що Лена – це Срібненко Олена, яка, ну, це з перших моїх підписників, самих-самих перших, коли в мене там було, не знаю, може, чоловік 50 підписників. І так ми з нею познайомились на одному каналі нашої україночки, яка проживає в Італії. Ой, дівчатки, так стала забувати моє життя в Італії чи життя українки в Італії. Ну, от, бачите, призабула. І ми там з нею познайомились, якось так, писали коментарі, і, значить, отак ми з нею познайомились. І все, і вона підписалась на мій канал, і вона підписалася, і ці, ну так, уже буде 2 роки в цьому році. Вона мене завжди, да, в цьому році, ось літом буде 2 роки. І вона мене завжди підтримувала. У прошлому році я їй висилала посилочки, квіти, але я їй висилала просто квіти. Просто квіти. Звичайно, мені хотілося людині подякувати, тому що в мене дуже багато вже таких постійних підписників і з Києва, і не тільки з Києва, і з Хмельницька, і з Тоня Моторіна, із Дніпропетровської, Кам'янське містечко, так? Ну, дівчатки, кого не назвала, не Хмельницька Люда, дівчата мої з Києва, то взагалі Київ моя ж любов, разом з моїми підписниками не ето.
Надя ось із Малина. Ну, дуже багато підписників, які постійні, так? Потім жіночка є, який же в неї канал, дуже такий цікавий, не ідеальний сад, мені здається, боже, ну, здається, так. Вона теж дуже цікава із Западної України, розумієте? Ну, дуже, дуже. Потім пані Оля з Канади, але вона сама українка, з Івано-Франківської області, мені здається. Ну, переїхала перед війною до сина, так залишилась, і такий канал у неї. Ну, ми вже такі постійні, які ми підтримуємо одне одного, розумієте? У Леночки каналу немає, зовсім немає. Вона просто підписана, дивиться, коли має час, тому що, наскільки я знаю, в неї городи. Ну, людина живе перед місцем, розумієте, і городи, і робота, і батьки доглядає, так зрозуміло, тому що я ніколи нічого так не розпитую, розумієте? От. Але людина дуже зайнята, ми всі зайняті, навіть і в місті, і в селі, але коли людина має великий город, тому що, ну, знаєте ж, ой, дівчата такі городи, що без городу сьогодні жити неможливо, якщо ви маєте якесь господарство. Так, пані Валентино, у вас же ж теж там є господарство таке, і кури, і гусі, і матір Божа, і такі городи, і квіти. <laughs> Потім всім про все. Наталя теж вона там, пані Наталя, в неї, до речі, синочок воює. Да, всім про все, здається. Так, Одеська область. Ні, Миколаївська, Миколаївська. Ну, всі у мене дуже гарні підписники. То як же я не буду з ними розмовляти? Це ж я ж з вами розмовляю, ніяк не можу почати прямий ефір, щоб ми якось вечором, уже це треба робити пізно. Пізно сідати з чашкою чая, тому що мені дуже цікаво, я дуже рада, що в мене є такі постійні підписники. То чому ж я не можу з ними розмовляти? Вони ж дивляться, я ж з ними розмовляю. Це так ми розмовляємо, спілкуємося, розумієте? Так, Лена, так що захочете цей такий вазончик, я вам його посажу. Зараз буду цю верхушку зрізати. Настрій, я ж кажу, у мене ніякий був. І тут дочурка моя приносить оце посилку. Я все думала, думаю, боже, ну що вона мені вислала? Мені ж нічого не треба, <laughs> розумієте? Тому що коли мені кажуть, я вам там квіти подарую, все, і кажу, дорогенькі, не треба мені, тому що в мене не всі квіти ростуть, у мене взагалі мокрий участок такий, розумієте? То весною і восени буває, як дощі йдуть, то в мене не ті, що я хочу квіти, вони в мене не ростуть, я їх і не сажу. Ехінацеї вони були дуже-дуже гарні, вони в мене не ростуть. Дуже багато квітів, які в мене просто не ростуть, вони вимокають. Холод, мокро, і коли після восени, після дощів мороз, то приходить їм капут, розумієте? Мої дорогенькі, тому я ж кажу, що ж я багато розмовляю? Ну, то я ще ж не починала розмовляти, я ж прямих ефірів не веду. Але ж я так спілкуюся зі своїми підписниками, своїми дівчатами, да, яких я люблю. Чому дівчатка, я кажу так? Ну, тому що ми всі майже одного віку. Ми майже всі так після 50, 60, там, ми майже всі одного віку. То як же ж ми повинні казати? Ну, І я вам скажу, приносить, я думаю, боже, ну що вона там положила? Що вона там таке <laughs> положила? Приходить моя дочурка і розпаковуємо ми посилку. Лена, я була просто в недоуменні, вибачте за слово. Просто. Тому що я знаю, скільки це коштує. Розумієте? Ось такі великі три судочка. Ось такі, бачите? Такі чотири мисочки. Бачите, величенька, тоді середня, тоді і тоді маленька. Ось такий судочок теж складається з трьох таких, те ж саме, три штуки. Ось такий судочок. Оце такі самі великі, перший, так, потім іде оце такі червоненькі, кришечка теж всередині три, і отаких три складається з трьох контейнерів. Так, контейнери. Потім ось такий синенький теж три. І ось такий з такими кришечками теж три. Я просто все так, щоб вам показати. Лена, Лена, я ж знаю, скільки це коштує. Ви розумієте, якби я не знала, скільки це коштує, а я знаю, скільки це коштує. Я знаю, я ж теж іноді купую. Я вам скажу, до речі, що мені вже судочки і потрібні були, тому що я коли передаю щось, знаєте, мені ж не, ну, коли я щось передаю там хлопцям військовим, що то я ж так привезла та й залишила, я ніколи не забираю, мені навіть не, ну, як я скажу, що поверніть мені судочки, ні, я так не кажу. І я замислювалася над тим, що мені треба купити. Я заходила в магазин, бачила, які ціни, і сама собі кажу, ні-ні-ні, поки що я собі це дозволити не можу. Ну, поки що щось ще поки справляюся, думаю, пізніше. Може, влітку щось таке, то вже буде пізніше. Розумієте? Я кажу за ціни, бо я знаю ціни. Дівчатки, ви бачите? Лена, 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 ну я ж знаю, що всім сьогодні гроші потрібні. Дуже вони потрібні. Сьогодні дуже великі ціни. Сьогодні людям живеться важко, дуже важко. Ой, моя дорогенька, звичайно, мені приємно. Звичайно, мені дуже-дуже це приємно. Дуже приємно. Але я вас дуже прошу, мої підписники, не треба так робити. Не тратьте свої гроші. Тому що ми люди дорослі. Розумієте? Ми дорослі, нам гроші дуже потрібні. Я вам скажу, ось у мене з спиною проблеми були такий тиждень, то стільки потратила гроші просто на уколи, щоб зняти оцей такий у мене, ой, таке було, що навіть кричала, <laughs> розумієте? А це ж усе гроші. Ліки сьогодні дуже дорого коштують. От. І ті квіти, які я вам відсилала, вони не коштують так дорого, як оце ваші оці Контейнери, вибачте, контейнери. Знаєте, я ж знаю, які це дорогі речі. Я знаю. Отак, мої дорогенькі, отак. Оце як ти не будеш розмовляти, як ти не будеш щось розповідати, якось ось, бачите? І я вам скажу, звичайно, у мене з'явився настрій. Лена, я вам дуже дякую, тому що, ну, щось, знаєте, такі всякі проблеми. От, <laughs> і я така. І ви мені його підняли. Лена каже, дочка моя, мама. Я кажу, ну ти бачиш, собі тихенько заплатила за пересилку, все заплатила. І мені прийшла посилка. Леночка, я вам щиро дякую. Дійсно, щиро, щиро дякую. Мені дуже приємно, дуже, просто дуже приємно. От. Ну нічого, я теж постараюся вам віддячити. <laughs> Я теж вам постараюся віддячити. Звичайно, контейнери ні, але я придумаю, що. Тому, мої дорогенькі, бачите, отак ми і підтримуємо одне одного. Ось настрою не було, нічого не було, і настрій зробився. Лена Срібненко мені за його зробила. А коментарі ваші, які ви пишете, мені ж теж цікаво, завжди пишуть. Ну, пишуть іноді дурниці. Я навіть хотіла відповісти, тоді видалила, да і все. У мене ж не кулінарний канал, розумієте? Не кулінарний, у мене просто канал про життя. І то, я вам скажу, я займаюся цим, просто іноді буває, що я входжу в стрес, я вже декілька разів хотіла його закрити, розумієте? Тому що їм треба займатися. А я входжу в стрес, і я тоді іноді не можу, і я починаю щось знімати. От тільки для цього мене лікар заставляє, тому що війна у нас, і дуже багато проблем, і гинуть хлопці, і все. І ти подивишся на них, я витримую в лікарні, а треба допомагати, витримую в лікарні 3 дні, а потім четвертий, п'ятий день, то для мене це вже морально, просто не фізично, а морально дивитись на оцих дітей, розумієте? І все, і я тоді сама в собі, і все, а це ж мені, як і кожній людині, не можна, розумієте? Тому починаю щось знімати. От тільки для цього у мене канал, щоб, як говориться, не зійти з розуму. Тому діти мої молоді там, що пишуть, заходьте до ваших ровесників, дивіться там все про все, а у нас канал для дорослих, для тих людей, які ми підтримуємо, яких ми поважаємо, яких ми вже знаємо. Тому, мої дорогенькі, оце сьогодні такий подарунок мені. Я дуже-дуже задоволена, просто дуже. Ну, ви представляєте, отакий мені сьогодні подарунок. Це взагалі. Ну, це взагалі Лена, Лена. От Лена. О, я вам скажу, я цю жіночку навіть не бачила, яка вона в очі. Я її не бачила. В неї канал, вона просто, в неї каналу нема, вона просто дивиться. Я навіть не знаю, <laughs> яка вона. Розумієте? От так списалися, стали підписниками, вона у мене. І так ми з нею квітами І отак вона мені подарувала такий подарунок. Тому, мої дорогенькі, мої дорогенькі, я дуже рада, <laughs> оце ж я сама собі кажу, треба закруглятися, кажу, я ж уже ж, знаєте, ну, от мене такий буває період, що кажу, все, ставлю крапку, ставлю крапку, все, не хочу. Так, а потім от такі гарні коментарі, от така підтримка, і я починаю знімати щось далі. Ну, Лена, <laughs> от як Лена мені отак, ну я не можу вже ж так людину, от дивіться, отак просто людина мене підтримала, мені дуже-дуже приємно. То що ж я вже, мені ж вже треба знімати, я ж вже повинна відповідально відноситись до цього. Отак, мої дорогенькі, всіх вас люблю. Я дуже рада, що ви у мене є. І дійсно, для мене це, як вам сказати, для мене це, ну, я взагалі не дуже люблю так розспілкуватися. Тому що ви бачите, які у мене відео. Я поки що не знімаю себе в будинку, як і що. Ну, я, тому що я все-таки думаю, думаю, думаю. Ну, я не з тих людей. До мене в будинок ходять друзі, 4 пари друзів, з якими дружимо 40 років. Все, до мене просто так люди не приходять. Я цього просто не люблю. Приходять за квітами і то прийшли, забрали <laughs> і пішли. Ну, іноді я кавою пригощаю, розумієте? Тому, а от бачите, і своїми підписниками і спілкуємося, і мені дуже-дуже приємно. Так що, мої дорогенькі, дуже рада, що ви у мене є. Леночка, ви чуєте, я вам дуже-дуже, підписники, пишіть. От як, це ж взагалі класнючий подарунок, класнючий, класнючий, і все, що треба, так? Я вам дуже-дуже вдячна. Для всіх остальних, чули? Такі подарунки мені взагалі просто, я вам можу дарувати, тому що ви мої підписники. Без вас мій канал жити не може. Розумієте? Я вам можу, а ви мені ні. Ви мені даруйте коментарі. Оце ваші подарунки. Розумієте? Я думаю, що прийде такий час, коли ми зможемо зустрітися. Без камер, отак просто. Дочка напече тортиків, і хтось приїде в Київ. Це можливо. Кияни, близькі до Києва. Ми зустрінемося і будемо розмовляти, тому що дійсно це таке спілкування допомагає жити. Воно дійсно допомагає. Тому, мої дорогенькі, Леночка, я вам щиро вдячна. Ну, ви мене сьогодні розчулили, правда? Дівчулі, правда? Ну, оце ж таке. Людина навіть, я ж кажу, не має каналу, і від цього, ну, от я зняла відео, просто мені хочеться їй подякувати. А так вона ж нічого від цього не має, так? Але я ж кажу, мені дуже приємно, дуже. Всі мої підписники, я вас люблю, ви у мене усі розумні, я дуже... І іноді там хтось щось таке черкне, ну ми з ним прощаємося. Так? Є канали, в яких я навчаюся, тому що я ж, знаєте, яка?
От, і я теж за це вдячна. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, я завжди так кажу. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Тому що ми єдині, тому що ми підтримуємо одне одного. Я можу вас підтримати квітами, а ви мене коментарями. І все. Всім вам дякую. І хай завжди все буде Україна. Дякую вам, Леночка. Просто щиро-щиро дякую.